Просто тримайся за це відчуття, що любові Господні і безодні Господні. А про те, що війна закінчиться разом з життям, про це не думай. Принаймні не думай сьогодні. Любов – це також війна. За першу поділку на шкалі, в твоєму серці, в твоїй голові. І поки тривають любові, доти ми ще малі, не в цинку і не в землі, теплі на дотик. Не смій сумувати. Чуєш, кажу, не смій. У тебе ж є мої крила. Віддайся вітру. Хай на душа танцює, як паперовий змій. А завтра, завтра побачимо. Буде видно.
Ці двоє, напевно, якісь ненормальні, кажуть про нас на небі. Без даху, без страху, без клятви, без спальні, без всього, що іншим треба. Блукають в пітьмі і пливуть проти плину, все на самоті й наодинці. Хіба ж так людина шукає людину? Хіба чоловік це і жінка? Хіба вони знають, хіба вони вміють? На що сподівається кожен? А ми собі мовчки дійшли аж до краю і пекло на рай перекроюємо. Ми знаємо те, що ніхто більш не знає. Ми є, ми вже разом, нас двоє.